Зухвало, страшно та жорстоко. Сьогодні о 12 дня прямо в офісі автосервісу в Підрясному знайшли неживими одразу двох чоловіків. На місце миттєво прибули експерти та правоохоронці, і те, що вони побачили, просто не вкладається у голові. Виявляється, в обох жертв вогнепальні поранення. Вже згодом стало відомо, що трагедія сталася через конфлікт між 33-річним орендарем та на 6 років старшим за нього орендодавцем. Саме перший прийшов зі смертоносним знаряддям сайга та відкрив вогонь по опоненту. Після скоєного він вкоротив собі віку, опустивши кулю у груди.
Працівник НАБУ вчинив автотрощу і з метою уникнення покарання хоче сховати сліди злочину.
За кермом легковика таки був детектив НАБУ. Прямо на межі Львівської та Івано-Франківської областей сталася страшна аварія. За справу взялися слідчі бюро розслідувань. Як саме відбулася ця жахлива автотроща, у ДБР наразі не коментують. Відомо лише, що ввечері неподалік Ходорівського села Вовчатичі зіткнулися вантажівка та машина, яка належить Національному антикорупційному бюро. Удар був такої сили, що малотонажку перекинуло, а обидва автомобіля добряче зім'яло. Детектив дивом відбувся легкими забоями, а от в іншого водія ситуація набагато гірша. До медиків він потрапив у важкому стані. Їх гукали та просили пригальмувати, проте військовозобов'язані лише прискорили свій крос до Румунії. Втікачів ухилянтів вдалося зупинити тільки гучним звуком резинових куль. Мукачівські прикордонники затримали 4 чоловіків, і один з них виявився львів'янином. Вже згодом горе-подорожувальники зізналися, що саме прямували до своїх гідів, які за 32 тисячі доларів обіцяли усіх їх перевезти через державну межу. Невдовзі служиві знайшли й самих ділків, які взялися допомагати ухилянтам, і зараз ними займаються вже правоохоронці. Заробили майже 1,5 мільйони на освіті. На Львівщині судитимуть одразу двох депутатів та їхню підприємливу поплічницю. Слідчі зібрали силу-силенну доказів, як ці троє негідників наживалися на бюджетних коштах. А виявляється, один з фігурантів ще й обіймав посаду керівника відділу освіти в одному з міст області. Саме він і був ідейним натхненником оборудки, а разом з іншим депутатом вони закуповували мультимедійне обладнання для навчальних закладів у зговірливої бізнесвумен. Товар вона дійсно доставляла, але не той, який був зазначений у документах, а значно дешевший. Власне, цю різницю в ціні і ділили між собою спритники.
Чи очікувати на різку відповідь від Європи після порушення повітряного простору Польщі Росією? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Не буде.
Ні, не буде.
Вони бояться Росії.
Да, не буде. Це якесь чудо буде, якщо вони дадуть відповідь. Ну я думаю, що не буде.
Я дуже сумніваюся в цьому. Всі голови поховають в кущі і вилазити не будуть, в принципі.
Досі не відреагував, тому, мабуть, далі і не буде.
Я думаю, ні.
А чому?
Ну, ми бачимо вже 4 роки, як вони реагують дуже повільно. І мені здається, що вони будуть дуже занепокоєні ще деякий великий час. Поки не полетять, я думаю, шахеди. Тому що зараз це були розвідники, і, відповідно, всі зроблять вигляд, що то не є агресія.
Ймовірно, якщо Росія атакуватиме більше, більше зачепить інші країни, і тоді, можливо, відреагують швидше, але насправді сумніваюся.
Я вважаю, що дуже важливо їм відреагувати, але не знаю. Мені здається, це буде більше якась така дипломатична дія, ніж відкрита агресія. Але <laughs> хотілося б чогось такого реального від них, але не думаю, що так станеться.
Я думаю, що навряд чи зазвичай будемо дуже стурбовані, глибоко занепокоєні. І, не знаю, прям має бути, напевно, вже реально початись Третя світова, щоб якось відреагувала, і то, мабуть, буде кожен сам за себе.
Вони є стурбовані, і тому вони беруть і піднімають на алярм своє військо. В першу чергу то Польща, вона вже на кордоні з Білорусією робить порядки, і Франція, і Англія. А то, що Трамп сказав, що він заполонить всю мережу українства своєю зброєю, то факт. Він це зробив. Він це зробив в 16-му році, коли він був перший раз. І він зробив зараз, бо він зрозумів.
Навіть не знаю, дуже політикою не цікавлюсь, якщо вам чесно сказати. Думаю, що якось, можливо, якось відреагують. Не знаю.
Не певні.
Ні, не знаю.
За кордон взагалі весь час просто стурбований, якщо це правда. Нічого хорошого не буде. Ніяких дій зі сторони там поляків, Європи очікувати не вартує. Треба розраховувати українці самі на себе.
Я переживала, у мене родичі живуть у Польщі зараз, теж всі переживають. Але люди там переживають. Люди реально, особливо українці, там зараз хочуть переїжджати у інші держави. Але я думаю, що не врятує нічого, якщо щось почнеться, Росію нічого не зупинить, чогось, я так думаю.
Підвищення температури тіла – це природна захисна реакція організму, яка допомагає боротись із вірусами. Але цей стан потребує лікування, особливо у маленьких дітей. І для цього не потрібно чекати критичних позначок.
Вважається, що дітям до 3 місяців до 38, якщо старше – 38,5. Але, як показує практика, все-таки потрібно раніше починати, тому що Ібупрофен, наприклад, в малесеньких таких діток, якщо мова йде про там дітей до 3 місяців, ми зараз стикаємося із ковідною інфекцією в таких малесеньких дітей. Тому це є препарат номер 1, який слугує нам як базовим, і ми ним користуємося, звичайно, щоб не допустити інших негативних наслідків зі станом здоров'я дитини, тому що багато чого не можна в такий період. Так само, тому ми рятуємося тим, що ми можемо, і, власне, починаємо раніше і не чекаємо до 38.
Давати дитині ліки без консультації лікаря небезпечно. Деякі препарати можуть бути шкідливими, як, наприклад, аспірин. Тому важливо, щоб дозування і вибір медикаментів визначав спеціаліст.
Препаратами вибору в першу чергу є на основі ібупрофену та парацетамолу. Але знову ж таки не потрібно забувати про такі базові речі, як провітрювання приміщення, особливо важливо дотримання температурного режиму в приміщенні та вологості повітря. Так само обов'язково, щоб дитинка, яка захворіла, була вдягнута в одяг з натуральної тканини, який дихає. Часто, якщо вона часто пітніє, його потрібно переодягати його. Ну і також, щоб уникнути, якщо це можливо, контакту із іншими членами сім'ї в той час, коли захворіла.
Висока температура у малюків небезпечна тим, що на її фоні можуть дуже швидко виникнути зневоднення та фебрильні судоми. У такому випадку потрібно викликати швидку.
У дитини тоді така потьмарена свідомість і починається посмикування м'язів. Це може бути і ручок, і ніжок, і обличчя так само. Ну, це ні з чим не сплутаєш, ні з чим іншим. Це мимовільні скорочення м'язів. Це якщо температура понад 40 градусів, і ще є пацієнти, які схильні до судом, тобто не всі дітки отримують судоми внаслідок високої температури, якщо немає адекватного антипіретичної терапії по факту.
Також лікарі наголошують, що без призначення лікаря не можна давати дитині антибіотики.
Прийом антибіотиків має свої передумови. Ми керуємося, звичайно, лабораторними обстеженнями. Так само місцево можна проводити стрептотест, якщо мова йде про ангіну, тоді чітко є стрептокок, це є лікування обґрунтоване антибактеріальними засобами. А якщо це вірусна інфекція, то ми просто не подіємо в ціль. Ми будемо ослаблювати імунітет дитини, не допомагаючи, не вбиваючи інфекцію при цьому.
Аби зменшити ризик хвороб, лікарі радять зміцнювати імунітет дитини, робити вакцинацію, дотримуватись правильного харчування, забезпечувати достатній сон, фізичну активність і мінімізувати контакти з інфекціями. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Пожежа, яка могла завершитися страшною трагедією. У Страчі пенсіонерка, якій 74 роки, опинилася у вогняній пастці у дачному будинку. На щастя, це був білий день, тож сусіди чимдуж кинулися рятувати стареньку. Коли її вивели, то бідолашна вже встигла надихатися небезпечним чадом, тож жінку довелося госпіталізувати. Надзвичайники аж 3 години приборкували полум'я, однак врятувати дерев'яну хату так і не вдалося. Від неї залишилося лише згарище.
Не просто день, а початок нової історії. Майбутні власники помешкань житлового комплексу бізнес-класу «Філхаус» уперше побачили свої домівки не на візуалізаціях, а наживо. Пройшлися дизайнерськими холами, зазирнули у власну квартиру, відчули простір, у якому творитимуть своє майбутнє.
Компанія Love Development активно практикує день відкритих дверей. Сьогодні власники третьої секції мали чудову нагоду відчути вайб, атмосферу та філософію цього ЖК.
Світло, просторо та стильно і водночас затишно, безбар'єрний простір та максимальна зручність. Комусь із майбутніх власників до душі сучасний інтер'єр, комусь вишуканий ландшафт довкола. Але усі з нетерпінням чекають на переїзд до своїх нових домівок.
Нам дуже гарне подвір'я, дуже сподобалось. Чистенько, акуратненько. Ну, надіємося, буде ще краще. <laughs> Зробимо ремонт і буде добре.
В загальному дуже прикольно, дуже класно, гарна концепція, гарно все зроблено. Ще би здали зараз вже швиденько в експлуатацію, щоб можна було ремонт робити, і взагалі було б супер. Ні, а так дуже гарно, симпатично.
Філхаус, кажуть у девелоперській компанії, це більше, ніж просто житло. Це філософія життя серед природи та тиші. Мінімум поверхів та максимум затишку. І лише у кількох хвилинах від міста, в Сокільниках.
Філхаус – житловий комплекс бізнес-класу. Мала поверховість – одна з ключових переваг цього комплексу, де багато світла, простору та свіжого повітря.